У місті Радивилів організували чудовий концерт. Побувала на ньому наша знімальна група.
В місті Радивилів на Майдані Незалежності з нагоди Міжнародного дня музики відбувся благодійний концерт «Музика заради перемоги».
Музика, ти моє життя, без тебе дня мені не жити, хоч не єдиний знаю я, що буду вік тобі служити. Музика, ти душа моя, в твоїм полоні завжди я. Музика, тільки ти моє майбуття, ти сонце і негода. Ти душа моя, ти врода, голос той, що окриляє і в серці лунає, це музика.
Всі виручені кошти із дійства будуть передані на підтримку наших Збройних сил України.
Солдатику мій, як підеш у бій, знай, що я поруч з тобою. Небом і вітром, і сонячним світлом на захисті буду стіною. Куля ворожа тебе не торкнеться, тільки живи з вірою в серці, і збереже, і збереже тебе Бог.
У благодійному заході взяли участь викладачі та учні Радивилівської дитячої школи мистецтв. На дійство завітали жителі громади та гості. Так само під час дійства прозвучали історичні пісні про Україну.
Ой, Степане, батько наш, поведи до бою, та й покажем ворогам нашу силу волю. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель і блакитним сяйвом.
Глядачі також мали можливість послухати різні пісні, які є актуальними у теперішній час війни. Пам'ятаймо про наших героїв, які віддали життя за мирне майбутнє України.
Де війна між добром і злом, свічку запалю і стану на коліна, помолюсь за нашу рідну Україну і за тих, Кого вже нема.
Кожен із учасників концерту від щирого серця та на високому рівні виконав музичні композиції. Щира подяка всім матерям, які виховали справжніх патріотів своєї землі.
Бережила мене мати у ранню годину, час мій бій розпочинати за мою країну. Ти, матусенько рідненька, не плач, не журися, а за мене й побратимів Богу помолися. Твоя молитва, мама, не збереже в окопах, твоя молитва, мама, від кулі затуля. Твоя молитва, мама, годину найтемнішу, покаже шлях додому, до рідного гнізда.
Також всі присутні задумались над тим, наскільки важливо підтримувати наших відважних захисників. Незважаючи на теперішні події, слід знаходити час на позитивні моменти, задуматися над своїм життям та цінувати його. На завершення концерту було зібрано десять тисяч гривень. Щира подяка усім учасникам, які долучилися до благодійної події, та всім, хто долучився до збору коштів для наших захисників. Подарували жителям громади позитивні моменти та трохи відволіклися від теперішніх подій.
Молюсь за тебе, Україно, за вірних доньок і синів, за рідну землю і родину, за відданих захисників. Молюсь за тих, хто на Майдані життя свого не пожалів, сміливо йшов на бій останній і птахом в небеса взлетів.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.